Вітаю всіх на NewsOne. Другий раунд великого ефіру. Ми продовжуємо підбивати підсумки цього політичного дня, аналізувати ситуацію з народними депутатами і перспективи на наступний пленарний сесійний тиждень. А це вже має відбутися, депутати мають зібратися у сесійній залі п'ятого липня, тобто наступного вівторка. В понеділок, як завжди, відбудеться у нас погоджувальна рада. Але сьогодні найголовніше, ну, це внутрішньополітичне питання всередині України. А тема дня – це те, що регламентний комітет Верховної Ради України після трьох з половиною годин засідання, на якому присутній генпрокурор Юрій Луценко і так само Олександр Онищенко, народний депутат від «Волі народу», нагадаю, ухвалив рішення дати дозвіл на притягнення до відповідальності народного депутата Олександра Онищенка. Тепер це має розглянути Верховна Рада, проголосувати чи не проголосувати. Утім, там є один надзвичайно важливий момент, нюанс, що регламентний комітет Верховної Ради, от згідно регламенту, все ж таки рекомендував розглядати три окремих рішення. Перше – це притягнення, дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. Друге – це рішення про дозвіл на арешт. І третє рішення – це дозвіл на затримання. І, зокрема, так само аргументував це тим, щоб не було потім оскарження у суді, як це було у справі Ігоря Мосійчука. Все має відбуватися згідно закону і згідно регламенту. Я представляю народних депутатів, з якими будемо обговорювати, зокрема, цей інформаційний привід. Це народні депутати Олег Мусій, позафракційний. Пане Олеже, доброго вечора. І Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Юрію, доброго вечора. А давайте одразу послухаємо головні заяви і аргументи, які звучали на засіданні регламентного комітету. А так, ну, спочатку все ж таки генпрокурора Юрія Луценко. Він якраз сказав, що доказів проти нардепа Олександра Онищенка достатньо, аби його затримати. Слухаємо Юрія Віталійовича.
Ми вважаємо, що на підставі доказів, які надала спецпрокуратура, є достатньо підстав просити затримання і арешт пана Онищенка. Я перечислював щонайменше три причини, по яким пан Онищенко не може залишатися вільним пересуванням. Перша причина в тому, що він є високопосадовець, який може чинити тиск на інші органи влади, в тому числі досудове слідство. Друга причина є в тому, що він підозрюється в тому, що він створив організоване злочинне угрупування і управляв ними в ході злочинних дій, а отже і зараз буде управляти ними з метою приховування доказів злочинних дій. Ми вважаємо, що така особа і далі буде порушувати закон з метою уникнення відповідальності.
От сам Олександр Онищенко вважає, що всі обвинувачення, представлені проти нього, є безпідставними. На свідків тиснули. Крім того, він вважає, що його обрали для такого от показового розслідування і готовий йти до суду і там себе захищати. Слухаємо Олександра Онищенка.
Сегодня у нас антикоррупционное бюро, оно уже ну, год существует и практически никаких действий не показало. У них нет ни одного, ни одного дела, которое находится в суде. И вот это они нашли меня как козла отпущения, на котором хотят показать то, ну, то, что они показывают сейчас. Касательно людей, которые находятся под следствием, с них действительно, с них выбиваются эти показания. Людей, люди находятся в жестких как бы условиях. То есть я так подозреваю, что Постного они уже сделали калекой. Посмотрите, какую, почем продает сегодня Укргазвидобування газ э, НАК «Нефтегаза Украины». По полторы тысячи гривен, это все знают. А НАК «Нефтегаз Украины» продает населению по семь тысяч гривен. Пусть они лучше обратят внимание на этот злочин.
Зараз буде ваша реакція, ваші коментарі з цього приводу і прогнози, власне, чи буде проголосовано не за притягнення до відповідальності, а за дві наступні речі – це за арешт і затримання Олександра Онищенка. А ми перед тим вирішили запитати у наших глядачів, як вони гадають, от їхні прогнози, чи буде, а, чи проголосують депутати за зняття недоторканності з Онищенка? Варіанти дуже прості. Так і ні, так, нуль вісімсот двадцять п'ятдесят двадцять один, ні, нуль вісімсот двадцять п'ятдесят двадцять два.
Ну, Юрій Віталійович може досвідчений політик, але він нікудишній юрист, він не має юридичної освіти. І той закон, який ми прийняли, що дозволили будь-кому займати посаду генерального прокурора, це є нонсенс для будь-якої правової країни світу, дає мені підстави,
Добре, зроблю ще невеличку ремарку. Зроблено було це подання п'ятнадцятого червня, два тижні пройшло, можна було усунути, скажімо так, цей недолік до засідання регламентного комітету.
дає мені, дає мені підстави говорити про те, що е, е, якісний склад сьогодні Генеральної прокуратури настільки низький, що ця помилка могла і пройти. Хоча вона вже стала притчею во язицях, тому що дійсно справа Мосійчука показала, і судом було доведено, що як треба діяти в даному випадку. Тому можна і по-різному думати. Але що стосується Юрія Віталійовича, я думаю, він на це навіть не звернув уваги, тому що у нього достатньо знань немає. І це є першою проблемою, коли ми формуємо вищі керівні кадри в державі, коли їх займають непрофесійні люди, які не володіють матеріалом.
Тобто ви вважаєте, що це була несвідома помилка, і за два тижні її усунути не можна було?
Я не хочу звинувачувати в чомусь там свідомості, несвідомості Юрія Віталійовича, але в непрофесійності я можу давати руку на відсіч, що це непрофесійна людина з точки зору юриспруденції і роботи на цій посаді, яку він сьогодні обіймає. І таких ляпів, і таких помилок ми вже бачили і до цього часу, і вони будуть надалі. Хоча я з вами єдине згоден, що якщо згадувати історію із Януковичем і тими недолуго оформленими матеріалами до е, Інтерполу, до інших міжнародних інституцій при пошуку, розшуку цих злочинців, говорить про те, що, можливо, це і є система така, сформована в Україні, що нібито притягуємо до відповідальності, але навмисно залишаємо певні такі правові казуси, які дають можливість потім в судовому порядку оскаржити будь-які дії. І таким чином, ніби пропіарившись перед населенням, перед Україною там кілька місяців, не довести справу до кінця. Є це місце. Але є місце і непрофесіоналізму на сьогоднішній день.
Що стосується голосувати чи не голосувати, однозначно сьогодні у Верховній Раді немає, я навіть кажу, що у багатьох опозиційних депутатів, наприклад, да, до яких я себе відношу, там, нехай навіть із іншого опозиційного блоку, там, як офіційний опозиційний блок, є позиція одна.
Я також опозиції, та, до речі.
Перед законом повинні нести відповідальність всі, в тому числі депутати. Тому зняти депутатську недоторканність, щоб він міг бути допитаний по справі, щоб його могли викликати на допити і отримати від нього свідчення, це треба зробити. Він повинен перед законом очиститися, тому що ми всі прекрасно розуміємо, як член паливно-енергетичного комітету, ми знаємо, що та спільна діяльність, так ми її називаємо, тобто ті підприємства, які діяли на базі спільної інвестдіяльності з Укргазвидобуванням, це була виключно корупційна структура, яка створена була ще за Януковича, і там вимивалися мільйонні кошти. Ми це знаємо. І тому в мене сумнівів немає, що там є злочин і хтось повинен понести відповідальність. Тому знімати недоторканність треба. Що стосується арешту і затримання, тут треба подивитися, по-перше, тому що це є виключна міра. І якщо брати до уваги, що там дійсно, як говорить регламентний комітет, я не бачив матеріали справи. Я думаю, що більшість депутатів не можуть оцінити зібрані докази, бо вони так само не є юристами. Для цього дійсно треба мати високу кваліфікацію, щоб в тих доказах побачити, це справді доказ, чи це фількина грамота написана лівою рукою на коліні десь в підвалі Генеральної прокуратури, як у нас робилося масово. Тому ми не готові дати цієї оцінки, але він не скривається від правосуддя, да? Тобто він в Україні, насправді, він сьогодні доповідає. І правоохоронна система має всі шанси сьогодні не випустити з країни будь-кого. Відміни, сьогодні можна відмінити будь-який закордонний і дипломатичний паспорт в один момент, і ти вже не виїхав нікуди.
Паспорт забрати.
Все, до побачення. Тобто у нас є всі підстави контролювати цю особу тут в країні. Інше питання, якщо, правда, не є домовленість з владою, що його треба відпустити після цього. І що він втік так само, як тікав колись, да, ректор там якогось інституту у нас, всі там приспішники Януковича, садовники і так далі.
Часто буває. <laughs> Да, да.
Але в даному випадку я вважаю, що треба дати цій людині вести правничий захист не в застінках певних структур, а дати можливість правовий захист. Там складна справа. І по цій справі мають бути притягнені, напевно, багато людей. Але вони повинні мати право на захист. Враховуючи роботу Генеральної прокуратури, яку сьогодні в багатьох справах ми бачимо, чистий вже піар починається, однозначно починається піар, в тому числі перепутали е, будинок Клюєва із Ляшка, розумієте? І при тому з тим дві години стоять біля того будинку, навпроти будинку, ну, Клюєва, мовно кажучи, і кажуть, ми ж там будемо робити зараз обшук.
Ну, ви теж вважаєте, що це випадково?
Кого ви там шукати будемо? Це не випадково, це піар, це чистий піар.
Ну, от і все.
Тому в даному випадку я вважаю, що Юрій Віталійович, хоч він обіцяв не бути піарщиком на посаді Генеральної прокуратури, він ким був, тим і залишився.
Не тільки піар, а, а ще і, я думаю,
Нічим він не змінився. Тому Генеральну прокуратуру очікують не найкращі часи. І та ситуація, яка є моральна сьогодні всередині Генеральної прокуратури і органів прокуратури на місцях, говорить про те, що є висока недовіра до Генерального прокурора і невіра в те, що вони будуть дійсно працювати не на виконання політичних замовлень, а виключно, ну, тобто виключно тільки на виконання політичних замовлень.
Але ж так би мовити, ну, я скажу дуже просто до цієї справи, так, проти Олександра Онищенка причетні Національне антикорупційне бюро, так, і спеціалізована антикорупційна прокуратура, які збиралися докази.
Якщо, якщо комітет Да, у нас є там кілька комітетів правничих, да, розглянуть це питання і скажуть, що дійсно там зібрані докази, там будуть правники, які підпишуться під це, які мають досвід роботи в правоохоронних органах. Я особисто буду голосувати за те, щоб його затримати і арештувати. Але я би хотів, щоб належні кваліфіковані депутати, які мають досвід роботи в правоохоронних органах, підтвердили факт, що докази зібрані належним чином і вони достатні.
Ну і, і народні депутати мали можливість ознайомитися з ними і вивчити, а не так зі слів, як аля та, таких
Да, і щоб ми могли належно... Знаєте, треба закінчувати в країні з політичною доцільністю. Ми повинні діяти по закону. Тому що, на жаль, оця от революційна доцільність привела до того, що Верховна Рада стала непрофесійною. У Верховній Раді дуже багато речей приймаються зі слів, а потім виходять великі проблеми. Ми так і рейдерство запустили через приватних виконавців. Ми запустили рейдерство через систему арешту цього, ну, якого там, поза судом, да, поза судом, тобто заочного арешту, чи як то називають.
та, заочного цього.
Тобто ми запустили купу механізмів через те, що багато законів голосується з коліна, просто сьогодні роздали, сьогодні голосуємо. З цим треба закінчувати. І тому в кожному рішенні Верховної Ради повинен бути високий рівень професіоналізму і відповідальності за прийняте рішення.
І от ваша реакція, зокрема, на перспективи складу Ц В К.
Ну, я думаю, що цей склад Ц В К, цей склад Ц В К повністю влаштовує Банкову на сьогоднішній день. І ті вибори, як, які пройшли в Чернігові минулого року, де Березенко виграв, двісті п'ятий, да, де там повністю скупляли, там один маршал Гречка, другий там грошима розкидався.
Зараз ми заговоримо просто шостий. Чернігів у нас взагалі таке місто цікаве, так?
Да, і тому в даному випадку я думаю, що Ц В К і тоді було пасивне, воно легалізувало своїм рішенням ті вибори, визнало переможцем Березенка, який явно йшов тільки за гроші. Ми це розуміємо, ми це бачили, і логічно було б ці вибори скасувати, аби було неповадно. Але я думаю, що завдання Банкової Ц В К в той час виконало на відмінно. І виконає і зараз. Тому тільки те, що матеріали амбарної книги або чорної каси партії регіонів попало у пресу, можливо, і стало тим приводом, що президент все ж таки подав нібито формальне подання, але подав його рівно таким чином, щоб воно ніколи не було консенсусу. І тому, коли Парубій говорить про те, що це він тільки зараз дізнався про те, що консенсусу не можна досягнути на підставі такого подання, він лукавить черговий раз. Насправді, коли його тільки занесли, всі прекрасно розуміли. Не буде з того нічого, все одно залишиться старий склад Ц В К. Тому в даному випадку дійсно вибори пройдуть, скоріше всього, за цього складу Ц В К, яке так само закриє очі на будь-які підкупи, які сьогодні там займаються вже кандидати, і буде масовий підкуп, шантаж, і так само легалізують ці вибори для того, щоб коаліція набрала необхідні двісті двадцять шість. Тому що сьогодні в них є максимум двісті двадцять три голоси. І це означає, що меншість взяла владу від більшості. І це є порушення Конституції. І за це хтось колись може понести кримінальну, в тому числі, відповідальність. Але для того, щоб це легалізувати, необхідно отих сім мандатів, ну хоча б п'ять.
П'ять, да, п'ять.
Хоча б п'ять. Тоді вже буде двісті двадцять вісім і можна буде відкрити, а хто ж в тій коаліції. Але, на жаль, ну, це є фактом, дійсно, як я погоджуюсь з колегою, узурпації влади. Тому ситуація, вона така є, ну, З цим треба боротися насправді.
І от я ще говорила, що у політиків вже так само у нас лопається терпіння, і вони починають створювати нові політичні партії. От сьогодні, зокрема, стало відомо, буквально вже, якщо ще засідають більше години, а це народні депутати, до речі, фракції «Блоку Петра Порошенка», Мустафа Найєм, Світлана Заліщук, Сергій Лещенко, а так само Вікторія Пташник, от, не від Б П П. Вони якраз створюють нову, анонсували створення нової політичної сили на базі Демальянсу. Сьогодні ж анонсували створення нової політичної сили. От екс-заступники генпрокурора, це Віталій Касько і Давид Сакварелідзе. А туди так само долучилися народні депутати Віктор Чумак.
Двоє депутатів.
От, Віктор Чумак, Наталія Новак, фракція «Блоку Петра Порошенка».
І, і Наталія Новак.
Тобто ця от тенденція до того, що починають а, створювати нові політичні а, сили. Молод... Ну, їх можна назвати з одного боку молодими, з іншими, я ж кажу, і є ті, що вже а, досить таки в політиці не перший, не перший день. Оця от тенденція, про що вона говорить? Що лопнуло терпіння, що вони будуть опозиційними в опозиції до нинішньої, до чинної влади президента, так? А, чи все ж таки про те, що не за горами, десь там у нас дострокові парламентські вибори, звичайно, що до цього треба готуватися, необхідно і розпіарити, розпіарити себе, і створити осередки, зокрема, от у регіонах. М?
Ну, як вам сказати, взагалі-то створення купи нових партій – це є українська традиція, да, гетьманство. Кожен хоче бути гетьманом. Замість того, щоб боротися всередині своєї політичної сили за чистоту рядів, всі починають виходити і створити свої проекти, шукають своїх фінансових донорів, шукають якісь можливості і так далі. Тобто, насправді, для мене це поганий е, показник, тому що що? Це роздроблює активістів, які, ну, є хорошими, я вважаю, в одній партії, там, можливо, вона буде створена в іншій, але вони роздроблюють себе між різними малесенькими проектами, і в результаті партія влади завжди знаходить необхідний баланс. Я думаю, що партія Б П П, вона сама зацікавлена була, щоб ці люди вийшли, щоб не створили внутрішній дискомфорт. Але насправді треба було зсередини міняти цю партійну структуру, тому що сьогодні вона саме і є при владі. Чи буде з цього якийсь зиск? Ну, я думаю, що нічого з цього не вийде. Політичні партії можна народжувати, але якщо вони за півроку знаходять підтримку, то це можна хіба що зробити там піарними методами через телебачення, як ми багато бачили розпіарних, але ззаді нічого немає. Ми повинні перейти до системи структурованих політичних сил, де люди розуміють, що є не просто п'ять осіб першого списку, а є система людей, які працюють не один рік, які показують певну роботу, які розуміють, мають кадровий потенціал. Тому що, ну, що відбулося навіть з нашим Петром Порошенком? Нібито досвідчений політик, але прийшовши до влади випадково, тому що він балотувався, взагалі збирався балотуватися в мери Києва в чотирнадцятому році. Але так вийшло, став президентом. В нього в результаті до сих пір половина послів за кордоном не призначені.
Часів Януковича.
У нас без, без послів. Звісно, ми проіграємо зовнішню політику.
Повністю програємо Європи, тому що у нас немає навіть послів. Коли у росіян в посольствах працює від п'ятисот до трьох тисяч людей, у нас п'ять-шість людей, притом нема посла. У нас, тому ви пам'ятаєте епопею з призначенням голів адміністрацій, обласних районних. До сих пір немає в купи районах призначених е, цих е, керівників.
Так, а велика частина представники колишніх партій регіонів, до речі, <laughs> до сьогодні призначаються.
Ну, можливо, тобто, коли вже поч... коли немає кадрового потенціалу. Влада – це ж не просто прийти на екрани і сказати, що я такий. Влада – це нести відповідальність. Мати кадровий потенціал, за кожну з яких ти можеш нести відповідальність, а не казати, ну, це ж не я, це ж він. Ні. Якщо ти лідер політичної структури, ти повинен мати за собою силу, людей і нести за них відповідальність. Оце буде відповідальна політична сила. А якщо ми просто чотири рази показались на екрані і вважаємо, що це нам є достатньо, щоб створити політичну силу з п'ятьох людей, а потім брати відповідальність за всю країну, то це, на жаль, мильні бульбашки, які нічого того не варті. Тому не треба з цього робити якогось... Я думаю, що це все пройде як мильна піна зійде з того всього діла, і нічого з того не буде.
Ну, подивимося, ви розумієте, що якщо ми говоримо про політичну силу, так, там, де, зокрема, Давид Сакварелідзе і так далі, ми розуміємо, що це команда Саакашвілі.
У мене трошки інше ставлення. <laughs> Так.
У будь-якому разі, і люди так само це будуть сприймати. За ними буде майоріти прапор Михаїла Саакашвілі, отак от обличчя, і будуть асоціювати саме з цим брендом. І тут є перспектива. Ми знаємо, що сам Михайло Саакашвілі, він не може долучитися до цього процесу, він є державним чиновником, так?
Ну, уявіть, уявіть собі просту ситуацію.
Але то будуть думати, то Саакашвілі. А другий момент, головне, щоб ці політичні партії не переросли у політичні проекти і зрозуміти потім, звідки будуть банкувати. Ось чому я маю на увазі риторику банкової.
Щодо Саакашвілі. Ну, дивіться, Саакашвілі навіть простий приклад. Позитивний чи негативний, хай люди йому дають оцінку. Але він пішов головою адміністрації. Що він одразу зробив? Привіз з Росії, громадян Росії собі заступниками, інших, інших. В нього не було кадрового потенціалу. І що ці люди досягли? Нічого. В принципі, нічого. Тому, знаєте, от я...
Ну, це ваша політи... це ваша, це ваша політична оцінка, розумієте, пане Юрію?
Це моя оцінка політична може бути, але я думаю, що це дуже сумнівний досвід. Сумнівний досвід легіонерів із-за кордону. Це дуже сумнівно. І він показав свою недієздатність. Ми бачили Яресько із-за кордону, яка до чого призвела економіку країни.
Я без захисту, він, ну, він український громадянин, він же українською розмовляє навчився так, говорити набагато.
Яресько, Яресько так само.
Давайте послухаємо дзвінки, люди чекають, залишилося зовсім мало часу.
Тому...
Доброго вечора, ви в ефірі.
Доброго вечора. У
Так,
Добрий вечір.
мене питання до молодшого учасника вашої передачі.
прошу.
Нехай, будь ласка, назве українця або єврея, який зробив більше сучасного, який зробив більше для України, ніж Саакашвілі для Грузії.
Ще раз це чому питання?
Угу. А ви хочете назвіть когось із сучасних українських політиків, який би зробив, зробив більше, ніж Саакашвілі для України.
Щось, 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 щось складно. Для Грузії?
Так сформульовано?
Для, ніж Саакашвілі для Грузії.
Для Грузії.
А, все.
Для Грузії.
А, Саакашвілі не...
Українець для українців, ніж Саакашвілі для
Ні, не. Більше, ніж Саакашвілі зробив для Грузії.
Да.
Ну, треба розуміти одне, що Саакашвілі зробив для Грузії, і це правда, зрозуміючи специфіку грузинського менталітету, володіючи інформацією про економіку, про стиль управління, тобто це різні країни, Україна і Грузія все ж таки, треба розуміти, там азійський тип управління, тут все ж таки ми тягнемося більше до Європи, але там він розумів цю країну, бо він там народився, і тому йому було легко приймати певне рішення, він знав, як воно відобразиться. Сьогодні це те саме, що, ну, чому, наприклад, європейські солідні політики не дуже бажають йти в українську політику, очолювати якісь там міністерства, тому що вони розуміють, досвід показаний, скажімо, в Польщі, в Германії, у Франції може бути недолугим в Україні, тому що у нас зовсім інша специфіка. Ми по-іншому виконуємо закони, а практично ми їх не виконуємо, і тому треба розуміти цю ситуацію. У нас зовсім інший соціальний склад. Якщо, скажімо, в Грузії, умовно кажучи, там безробіття – це нормальне явище, і шістдесят п'ять відсотків людей безробітних, і там немає пенсії, і це нормально сприймають. Давайте зараз цей досвід приймемо на Україну і скажемо, в Україні не буде пенсій, у нас буде шістдесят п'ять відсотків безробіття, і робіть, що хочете, займайтесь чим хочете, вирощуйте там, я не знаю, сливи, яблуки, там, виноград і так далі.
Ну, так, це буде катастрофа.
Вибачте, це зовсім інший тип економіки. Давайте ми скажемо про те, що в Грузії ввели, наприклад, повністю платну медицину. Да? В Україні давайте введемо зараз платну медицину. Ми получимо зовсім інший ефект. Тому для того, щоб керувати країною сорока мільйонами населення, треба розуміти її структуру, економічну структуру, соціальну структуру і ментальність людей. Тому я тільки за те, щоб іноземці були консультантами в українській владі, тому що у них є позитивний досвід, і ми можемо перейняти, і те, що можливо для України, ми його впроваджуємо. Я готовий за те, щоб іноземці контролювали, умовно кажучи, виконання бюджету нами, да, щоб не було розворовування, тому що, можливо, у них є досвід в боротьбі з корупцією. Но питання управління економікою і соціальними процесами ми не можемо сліпо нав'язувати. Бо сьогодні сліпе нав'язування Яценюком стандартів, які нав'язує Ем Ве Еф і всі інші міжнародні структури, призвели до збідніння населення. А що, умовно кажучи, гірший е, той же ж самий е, е, Саакашвілі від тих же ж представників Європейського Союзу, які нам рекомендували сьогодні заморозити пенсії, підняти тарифи. Ні.
Пенсійний вік збільшити, так?
Пенсійний вік збільшити? Ні. Просто вони не розуміють нашої специфіки.
Наприклад, там
У нас люди не живуть до дев'яноста років для того, щоб їм підняти пенсію до сімдесяти чи шістдесяти п'яти років. Ми не живемо. У нас середній вік людей шістдесят два шістдесят три роки.
шістдесят чотири роки.
Тому людям треба дати хоча б тих два-три роки побути в середньому на пенсії. Не можемо це робити. Тому, якщо ми хочемо сліпо виконати якийсь механізм, застосований в Грузії, в Україні, він не дасть ефекту. І я тільки за те, щоб Саакашвілі радив. Як він робив? Ми вивчали його досвід. І не тільки його, а вивчали досвід чехів, поляків. І найкраще вбирали в себе. Но не треба сліпо копіювати, закривши очі і підписувати все, що нам підсунуть, тому що ми втрачаємо правосуб'єктність.
Ну, але тут ще питання, питання довіри, я так думаю.
Ось за що я. Тому я не проти Саакашвілі в Грузії.
Хвилина, хвилина залишається.
Але я проти того, щоб ми бездумно виконували всі ці вказівки і всі думки, які пройшли десь в іншій країні.
І я думаю, тут
От і все.
Юрій, подивимося.
велике значення.
Я дякую нашим гостям, народним депутатам за розмову, за дискусію в цій студії. Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Юрій, дякую вам. І Олег Мусій, позафракційний, політична партія «Народний контроль». Дякую вам, пане Олеже. А я передаю слово Леху України Матвію Ганапольському.